Захищаючи батьківщину, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року помер мешканець Южного Пашали Анатолій Ілліч. Він був гранатометником механізованої роти військової частини А нуль два двадцять один, солдатом Зе Се У. Прощання з захисником відбулось четвертого квітня в Южному. Провести в останню путь воїна прийшли рідні, друзі, побратими та жителі громади. До траурної церемонії долучились і небайдужі гості міста.
Я взагалі-то ходжу на такі заходи навіть в Луцьку, бо я переселенка з Донеччини, живу вже два роки в Луцьку. Для мене це можливість віддати останню шану захисникам. Всюди люди реагують однаково, тому там мені часто дуже болить, коли кажуть там південь і схід, <laughs> вони такі якісь не наші, вони там, ну, <laughs> якісь сепаратистські, вони русифіковані. Ні. Як у вас реагують зі сльозами, з квітами, так і на західних регіонах реагують, так і на Донеччині реагують. Повірте, я знаю це, тому що в мене багато знайомих залишилося на Донеччині наразі. Тому ми однакові в цьому болі, що ми втрачаємо.
Анатолій Пашали мужньо захищав нашу Україну з лютого дві тисячі двадцять другого року. Життя захисника обірвалося під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Терни Донецької області.
Я просто прийшов, що мінімум, що я можу, то просто прийшов віддати дань пам'яті.
Прихожу сюда, каждый раз прихожу, чтобы постоять с родными, с горожанами, поплакать, проводить в последний путь защитников наших. Я живу в Южном давно, я не знаю этого человека, но я благодарна ему, что он отдал свою жизнь. Люди, мы должны, должны чтить память, должны приходить.
Поховали Анатолія Пашали на Южненському кладовищі. Щирі співчуття родині захисника. Вічна слава та пам'ять герою.